Вони простягаються ген аж до моря і купаються у променях сонця. Виноградники Фракії на крайньому заході Туреччини обдаровані природою. Виноградні лози росли тут вже три тисячі років тому. Чем Четінтас – виноградар усім серцем. Займатися виноградарством він почав десять років тому. Однак нині він останній виноградар у регіоні.
Üretim süreci içerisinde geçtiğimiz on yıl içerisinde bölgeden ciddi miktarda bağ söküldü.
За останні десять років в цій місцевості викорчували багато виноградників, насадивши натомість оливкових дерев.
Ee, yerine ya bir şey yapılmadı ya da zeytinciliğe dönüldü.
Раніше держава скуповувала виноград у виноградарів, передусім для виготовлення виноградної горілки, раки.
Ee, üzümcülüğün arkasında eskiden devlet ve tekel vardı.
Коли виробництво зупинили, селяни змушені були відмовитися від виноградників.
Artık o etki de kaldırılınca üzümcü üzümünü satmak için her zaman her yeri bulamıyor. Değerlen
Віруючим мусульманам заборонено вживати алкоголь. Утім, у селі, де живе Четінтас, люди на це не дуже зважають. Тут десятиліттями займалися виноробством, аж поки до влади не прийшов релігійно-консервативний уряд.
Цей уряд знищив галузь. Після того, як вони закрили державних виробників алкоголю, ціни за кілограм винограду впали в перерахунку з сімдесяти до десяти центів.
Ціни на виноград падають, податки на алкоголь натомість постійно зростають. У виноробному цеху Четінтаса невдовзі наклеюватимуть на пляшки етикетки з таким же застереженням, як на тютюнові вироби. Це передбачає відповідний законопроект уряду.
Alkolün zararlı etkilerinden toplum sağlığı için artık çok ciddi bir tehdit haline gelen alkol bağımlılığından korumak ve kurtarmak için bu yönde tedbirler almak zorundayız.
Прем'єр-міністр Таїп Ердоган невтомно обґрунтовує необхідність боротьби з алкоголем турботою про здоров'я нації та захистом молоді. Релігійні мотиви він відкидає. Продавці алкогольних виробів в стамбульському районі Юскюдар вже відчули на собі таку політику. Вони змушені знімати рекламу пива, бо більше не можуть продавати алкоголь, якщо магазин знаходиться поблизу школи чи мечеті. Харун Бюльбюль отримав на виконання нових приписів два тижні. Він прибирає з полиць останні пляшки алкоголю та заклеює рекламу пива. При цьому продаж алкоголю тим, кому ще немає двадцять одного року, і так заборонено, зауважує торгівець.
yüz metre olunca sıkıntı olduğunu, yüz bir metre olduğunda öğrencilerin bundan rahatsız olmadığını gerekçe göstererek böyle giderse diye bir şey yok.
За сто метрів від школи заборонено, а за сто один вже не проблема. Це просто смішно, якщо я продаватиму лише безалкоголку, то збанкрутую через два-три місяці.
Zaten kesinlikle bir ay içinde, iki ay içinde kapatmak zorundayım.
Консервативно налаштовані жителі Юскюдару натомість підтримують нові антиалкогольні заходи міської влади.
Böyle okullara yakın olmaması lazım.
Таке не можна продавати біля шкіл, це шкідливо.
Gençler alışmasın bu işe. Zararlı bir şey olduğu için. Sigara gibi bazı caydırıcı ifadeler kullanması lazım.
Уряд має боротися з алкоголем, як і з тютюном. Чудові заходи, я підтримую владу.
Çok güzel bir uygulama. Yani tebrik ediyoruz. Bu şekilde de devam etsin.
На відстані кількох кілометрів турецька спілка виноробів запрошує на дегустацію вин. Галузь перебуває у парадоксальній ситуації. Попри політичний тиск, сектор постійно зростає. Турецьких винних марок нині багато як ніколи, адже серед іноземців вони користуються дедалі більшим попитом.
E, son iki yıl içerisinde Türk şarapları
Турецькі вина за останні два роки здобули понад п'ятсот відзнак в усьому світі. Тож уряд підтримує нас, коли йдеться про туризм та виробництво на експорт. Однак, коли йдеться про продаж власній країні, він створює дедалі більше перепон, особливо коли йдеться про рекламу.
yönelik çok ciddi handikaplar e, hükümet tarafından.
Невже турецьке вино невдовзі можна буде знайти лише за кордоном?
Hani bayağı bir baskı var.
Тиск значно зростає, обмежень дедалі більше. Проте я не здаюсь.
Umutlu olmak istiyorum.
Die macht der
Уряду не вдасться зробити з сімдесяти п'яти мільйонів турків аскетів.
Menschen alle fromme Menschen zu machen.
У виноробному цеху Чема Четінтаса дозріває мерло з Фракії. Молодий винороб не опускає руки, хоча через анонімні доноси про нелегальне виробництво алкоголю його вже перевіряла податкова поліція. Іноді, втім, він шкодує, що працює не десь в Італії чи у Франції.
E, yurt dışında şarapçılar biraz bu işin, tarımın e, şövalyeleri gibi gözükür.
Мої колеги-винороби в Західній Європі мають репутацію людей благородної професії, а в Туреччині все інакше.
Türkiye'de pek öyle değiller. E, resmi olarak bakarsak biz bir sürü prosedürle uğraşmak zorundayız.
Ми на все мусимо просити дозволи і сплачувати додаткові податки.
Her yerden izin, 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 izin almak zorundayız. E, ve e, ciddi bir vergi ödemek zorundayız.
Чи ростимуть виноградні лози на мальовничих схилах Мармурового моря у Фракії і в майбутньому? Зважаючи на антиалкогольну політику Анкари, важко дати ствердну відповідь.